Ethereum і Solana – дві чи не найпопулярніші мережі після біткоїна в криптосвіті. Поговоримо сьогодні про ці два блокчейна, порівняємо їх між собою, подивимося, які має плюси один блокчейн, які має плюси інший блокчейн, потім зробите для себе висновки. Протягом відео будуть терміни або вислови, які можуть бути для вас незнайомі або знайомі. Якщо вони будуть для вас незнайомі, по ходу відео я буду їх пояснювати, але крім того, під відео будуть додаткові матеріали. Як подивитеся це відео, обов'язково туди загляньте. Ви точно розширите свій криптокругозір і ще ліпше будете розбиратися в цих двох блокчейнах. Отже, обговоримо ці дві мережі по трьох критеріях: технологія, токеноміка і ціна, і також як криптосвіт сприйняв ці дві мережі. Отже, почнемо з технології. Блокчейн Ethereum використовує технологію під назвою Proof of Stake. Що це за технологія? В чому її суть? Скажімо, якщо ви хочете стати валідатором в мережі Ethereum, хто такий валідатор? Валідатор – це робітник, умовно кажучи, робітник цієї мережі, який дбає про безпеку мережі, який перевіряє всі криптоперекази, транзакції, які проходять через цю мережу, і який додає нові блоки до блокчейну Ethereum, аби він далі розростався. Так ось, якщо ви хочете стати валідатором мережі Ethereum, вам потрібно на депозит в цій мережі покласти тридцять дві монети ефіру. Плюс ви, звичайно, маєте мати відповідні знання і відповідну техніку для того, аби бути валідатором. Отже, ви поклали на депозит тридцять два ефіра, поклали, застейкали, заморозили, як вам зручно. І за допомогою конкурсу мережа вибирає, хто буде валідатором. Це ви стали валідатором, ви дбаєте про цю мережу. Знаєте, скільки валідаторів в мережі Ethereum? Більше дев'ятсот тисяч валідаторів. Це дуже допомагає цій мережі бути безпечною, тому що така велика кількість валідаторів може подбати про безпеку цієї мережі. Хтось з них працює на повний день, хтось частково, але дев'ятсот тисяч. В чому суть роботи мережі Ethereum, якщо говорити про криптопереказ? За секунду через мережу Ethereum пропускається тридцять транзакцій. Чи це багато? Ні, це зовсім не багато. Більше того, на оброблення однієї транзакції йде до тринадцяти хвилин. Чому така низька швидкість в цій мережі? Дві причини. Першу ми вже назвали, це те, що мережа Ethereum дуже дбає про свою безпеку, і тому на перегляд, перевірку кожного криптопереказу йде час. Але інша причина є те, що так як мережа дуже популярна, вона тільки біткоїну уступає по популярності, то одночасно в ню влітає дуже багато, щосекунди дуже багато криптопереказів, і це відповідно приторможує роботу мережі. Тому це мінус цієї мережі в тому, що швидкість обробки інформації менша, ніж в інших блокчейнах, ніж Solana. Ми далі про це поговоримо. Але за рахунок того, що в мережі Ethereum є аж дев'ятсот тисяч валідаторів. Крім того, що вони можуть добре подбати про безпеку мережі, це ще сприяє її децентралізації. Що таке децентралізація? Це коли повноваження мережі розбита між багатьма особами, в даному випадку валідаторами, а не тримається тільки в руках однієї людини ця влада або кількох людей. Як це впливає, зокрема, на безпеку? На безпеку цієї мережі. Якщо хтось хоче зламати, скажімо, мережу Ethereum, то дивіться, для того, щоб її захопити, йому треба взламати всіх валідаторів. А чи це можливо? Ну, одного взламає, двох, п'ять, сто. Ні, це неможливо. За рахунок того, що мережа децентралізована, повноваження розбиті між дуже багатьма особами, вона є безпечною. Це дуже важливий момент, запам'ятаємо його. Отже, бачимо, дев'ятсот тисяч валідаторів, супербезпека, проблеми зі швидкістю оброблення транзакцій. Solana. Вона теж використовує механізм Proof of Stake, але крім того, вона використовує ще механізм Proof of History, який сприяє швидшому обробленню криптопереказів. Про той і інший механізм під відео є відео, де ви зможете про це більше дізнатися. Proof of History. Як працює цей механізм? На кожному криптопереказі ставиться так званий часовий штамп, на якому вказаний час і дата зроблення криптопереказу. Чому це допомагає? В блокчейні блоки мають стояти в хронологічній послідовності. Відповідно, криптоперекази мають теж бути розташовані в хронологічній послідовності. Наявність цього часового штампу допомагає швидко їх розставити в цій потрібній послідовності. Пам'ятаємо про те, що валідатор не один, їх багато, і відповідно для того, щоб синхронізувати всі їхні дані, щоб це не просто вийшла така от куча даних, а за рахунок того, що там є ці часові штампи, дуже легко розставити правильно ці криптоперекази і дуже легко швидко їх обробити. Proof of History сприяє швидкому обробленню транзакцій в мережі Solana. Яка швидкість? До три тисячі транзакцій за секунду. тридцять транзакцій за секунду – це ефір, Ethereum. три тисячі транзакцій за секунду – це Solana. Це дуже швидко. А на оброблення однієї транзакції, фінальне оброблення, йде до дванадцяти секунд. Швидко? Швидко. Але ця швидкість, вона трохи оплачується безпечністю мережі Solana порівняно з мережею Ethereum. За рахунок того, що це відбувається так швидко, неможливо так супер подивитися за безпекою, як у випадку мережі Ethereum. Відповідно, історія показує, що в мережі Solana вже були збої системи через те, що вона не є такою супербезпечною, як мережа Ethereum. На щастя, в дві тисячі двадцять четвертому році і вже у двадцять п'ятому таких випадків не, не було, принаймні не повідомляють про них. Якщо говорити про валідаторів, то на даний момент більше тисячі валідаторів в мережі Solana. Там бачимо більше дев'ятсот тисяч, а тут більше тисячі. Хоча два роки назад було ще близько двох тисяч валідаторів на мережі Solana. Чи це впливає на децентралізацію? Ну так, дивіться, вже менше, менше валідаторів. І ще один цікавий момент. двадцять один валідатор мережі Solana має найбільші повноваження, найбільші потужності знаходяться в них. В теорії, якби вони вирішили зробити змову і домовитись між собою і почали діяти проти мережі Solana, вони могли би зробити багато проблем цій мережі. Це в теорії, в практиці це не відбувалося, але отакий момент є. Крім того, якщо говорити про децентралізацію мережі Solana, то вона просідає ще в цьому питанні, тому що вся інформація з мережі Solana зберігається на центральному сервері Google Bigtable. Google є централізованою компанією, вона має свого керівника, раду директорів і, відповідно, це вже не та децентралізована мережа, якою є Ethereum. То бачимо супершвидкість порівняно з Ethereum, супершвидкість, але питання до безпеки і до децентралізації. Це ми поговорили про технології. Тепер давайте поговоримо про токеноміку і про ціни. Токеноміка. Простими словами, теж про токеноміку буде відео під відео. Коли випускається нова монета, криптопроект випускає нову криптомонету, то от перший пул цих монет, от ці всі випущені, вони розділяються долями між інвесторами, творцями, власниками і на інші потреби. Оце все називається токеноміка. Так ось, у випадку монети Ефір, це основна монета в мережі Ethereum, при створенні цієї монети було випущено сімдесят два мільйони монет. Як вони були розподілені? вісімдесят чотири відсотки попали інвесторам, які вклали гроші в розвиток цього проекту, вісім відсотків для творців, чотири відсотки для розробників, чотири відсотки пішло на програму, яка дозволяє купувати ефір. Якщо говорити про творців, то основним з них є Віталій Бутерін, відомий в криптосвіті
So.
криптомагнат.
Да-да.
Цікавий момент відносно кількості монет, якщо говорити про ефір і сол, це основна монета мережі Solana. У випадку біткоїна є потолок, коли кількість видобутих монет завершиться. Зараз майнери видобувають біткоін, видобувають. В певний момент це зупиниться, тому що творцям або творцями біткоїна було закладено, що кількість монет буде обмежена. У випадку мережі Solana і мережі Ethereum, ефір і сол мають безмежну кількість монет. Вони будуть продовжуватися і продовжуватися, випускатися, на них майнери будуть і будуть далі заробляти. Інфляція. Яка інфляція монети ефір? Пів відсотка річних. Це дуже мало, пів відсотка річних. Комісії у мережі Solana, в мережі Ethereum, вибачте, високі. Порівняно з іншими мережами в блокчейні Ethereum комісії справді високі. Чому? Безпека, багато працює валідаторів, а частина комісії йде їм в винагороду. І дуже великий наплив одночасно криптопереказів в цю мережу теж піднімає цінник цієї комісії. Але при цьому монета ефір залишається стабільною і постійно зростає. Да, відбувається на ринку коливання, але вона все одно постійно зростає. Одна з причин, крім того, що е, ця монета надійна, в нього багато вложено, є те, що частина криптомонет ефір спалюється після того, як були надруковані, і частина монет, які отримані у вигляді комісії, теж спалюються. Для чого? Це сприяє дефіциту цієї монети на крипторинку. Коли цих монет буде забагато, ціна буде падати, бо їх буде забагато. Коли цих монет, так би мовити, в притірочку, це сприяє стабільності і росту монет. Більше про криптоспалювання монет буде відео під відео.
Якщо говорити про зріст ціни, то від моменту випуску монети ефір до даного часу ціна виросла у більше ніж сімсот разів. Уявіть собі, ціна виросла більше ніж сімсот разів. На момент запису цього відео один ефір коштує три тисячі триста доларів. Капіталізація ефіру на момент запису цього відео складає триста дев'яносто вісім мільярдів доларів. Про це говорить сайт CoinMarketCap. Капіталізація, бачите, величезна. Дуже багато людей, дуже багато компаній, криптокітів довіряє ефіру. Готові вкласти в нього стільки коштів. Поговоримо тепер з вами про монету Sol, основну монету мережі Solana. Спочатку було випущено п'ятсот мільйонів монет. Токеноміка як була розподілена? шістдесят відсотків монет інвесторам, двадцять відсотків команді і розробників і двадцять відсотків творцям. Інфляція шість з половиною відсотків річних. З моменту випуску цієї монети до зараз ціна виросла більше ніж в п'ятсот разів. Капіталізація монети Sol на момент запису цього відео дев'яносто два мільярда доларів. Це повідомляє сайт CoinMarketCap. То і ціна на момент запису цього відео одного сола сто дев'яносто два долари. Бачимо, що і цій, і цій монеті довіряє дуже багато інвесторів, і це їхні кошти. І ця капіталізація постійно зростає. Ми з вами поговорили про технології, поговорили про ціну і токеноміку, тепер поговоримо про те, як ці дві мережі, Ethereum і Solana, сприйняв криптосвіт. Якщо говорити про мережу Ethereum, то її основний криптогаманець – це MetaMask.
Криптогаманець MetaMask має щомісячно більше тридцяти мільйонів користувачів.
На мережу Ethereum працює більше шість тисяч чотириста розробників. Мережа Ethereum – це не тільки монета Ефір, це великий, це велика екосистема, в якій є можливість заробити в різноманітний спосіб. Заробити на DeFi, децентралізованих фінансах, заробити на ен еф ті. Про DeFi і ен еф ті теж є відео внизу, зможете подивитися. Якщо говорити про ті ві ел проекту Ethereum, і ті ві ел – це всі гроші, які вкладені користувачами в цей проект. А більше про ті ві ел теж можна знати під відео. Так ось, ті ві ел мережі Ethereum на момент запису цього відео шістдесят п'ять мільярдів доларів. Це повідомляє сайт CoinGecko. То от так криптосвіт сприйняв мережу і продовжує сприймати мережу Ethereum. Мережа Solana, як її сприймає криптосвіт? Мережа Solana, вона відома своїми мемкоїнами. Найбільше мемкоїнів знаходяться і продукуються на мережі Solana. Це впливає на те, що на цій мережі можна дуже гарно заробити, бо мемкоїни зараз в тренді, ви про це знаєте. Або можна втратити, якщо не мудро підходити до цього питання. Скрізь необхідні знання. Ми про це теж з вами пам'ятаємо. На мережі Solana дуже низькі комісії на транзакції. Вона теж цим відома, своїми низькими комісії, комісіями на транзакції. Основним криптогаманцем мережі Solana є криптогаманець Phantom.
Офіційний сайт цього гаманця повідомляє, що в дві тисячі двадцять четвертому році щомісячно десять мільйонів користувачів було в цього гаманця. І щосекунди на протязі цього року він проводив двадцять сім транзакцій.
А взагалі, якщо говорити про установлення MetaMask і Phantom, у нас є відео, як це правильно зробити, зможете дізнатися. Якщо говорити про кількість розробників, то сім тисяч шістсот розробників працює на мережу Solana.
Ті ві ел складає вісім цілих сім десятих мільярдів доларів, повідомляє сайт CoinGecko. Бачимо, криптосуспільство дуже добре сприймає і мережу Ethereum, і мережу Solana. Взагалі, якщо говорити про монети Sol і Ефір, Ефір на один цикл відстає від біткоїна, а Sol на один цикл відстає від ефіра. І цей е, криптокараван постійно рухається вперед. На ньому можна продовжувати гарно заробляти з відповідними знаннями і з правильним підходом. Отже, що вибрати? Solana чи Ethereum? Sol чи Ефір? Звичайно, вирішувати вам. Мета цього відео є аналітична і пізнавальна. Жодних фінансових порад чи рецептів. Якщо дивитися на криптогаманці китів, ці криптогаманці є в відкритому доступі, можна дізнатися, побачити, то вони мають і соли, і мають монети ефір. В різних долях вирішувати, звичайно, вам, але вже, вже маєте на чому, на що спертися в своїх рішеннях. Дуже цікаво почути вашу думку. Залишіть, будь ласка, і в коментарях, залишайте свої запитання, а будемо раді поспілкуватися разом.